Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги, хотів би побажати вам миру і добра, гарної дороги, куди ви направляєтесь, а також хотів закликати до молитви за Україну. І хотів би нагадати про того, хто приходив на землю, про нашого Спасителя Ісуса Христа, який приходив і доказав свою любов, пішовши на муки, на, на страждання, на хрест, проливши кров за нас. І Господь Ісус не бажав, щоб були війни, щоб була ця війна. І Господь готовий прийти на допомогу, готовий зупинити цю війну. Але часто, знаєте, ми караємося за наші гріхи, тому що Біблія говорить, що всі ми грішні. І тому сказано, якщо народ щиро покається і буде взивати до Бога Господа, то Господь помилує народ, помилує країну, і Він зупинить любу війну. І особливо хотів би сказати, що в кожного з нас буде зустріч з Господом, буде давати будемо звіт за своє життя, як ми його прожили, це життя земне, яке Господь нам подарував. І тому нехай Господь благословить, щоб ця зустріч, яка буде з Господом, а вона буде в кожного з нас, щоб вона була на радість. Бо для багатьох вона буде сумною, тих, які не покаялись, які жили в гріхах і не байдужі були до пролитої крові Ісуса Христа. Тому я хочу закликати, щоб ми не були байдужими, щоб ми молилися. І в мене є листівочки, є зразок молитви. Можете простими словами звертатись до Господа в молитві, і Господь помилує наше життя, помилує наш край і пошле свої благословіння. Тому нехай Господь благословить. Отче Небесний, благослови цих людей, благослови, е, Господи, їхню дорогу, благослови наш край, нашу країну, щоб Ти помилував нас і спасіння своє явив багатьом, щоб люди пізнали Твою любов, Твоє спасіння. А Тобі нехай буде слава. Амінь. Є також християнські листівочки, де є молитва, можу вам подарувати. Простими словами звертайтесь до Господа, да, моліться. Кому не подарував, бо може я на зупинки вже кому подарував, кому не подарував, можу ще подарувати. Даруємо листівочки, Господь благословить. Так, даруємо вам. Ви разом, так? Да? А, ну, добре, тоді подаруємо. Далі ще подаруємо. Вам подаруємо, Господь благословить. Да. Давали, да, на зупинки, ага. Кому не подарував, можемо подарувати. Вам подаруємо. Хай Господь благословить. Комусь подаруєте. Ще кому не подарував, хай Господь благословить. Береже. Простими словами звертайтесь, вам подарувати. Є, добре. Кому ще не подарував, можемо подарувати. Там, а, ще одна. Да. Ой, упала. Господь благословить вас. Да.
Господь благословить, береже. Даруємо також вам листівочки. Хай Господь благословить. Да. Щасливої дороги, хай Господь береже вас. О. Ще покладу водителю, може, хай Господь благословить. Щасливої дороги, до побачення.